Привіт! З вами Ілля Сьомін, шеф-кухар ресторану Тін-Тін. І сьогоднішня страва просто піднесе вас до вершини задоволення, адже готуємо ми тірамісу. Ніхто нікого вгору, звісно, тягнути не буде. Просто так італійці виразили свої емоції від десерту. Він підіймає настрій. Основою тірамісу є сир маскарпоне та печиво савоярді. Цікаво, що маскарпоне – це продукт переробки вершків, а не молока. Саме тому він такий ніжний. А савоярді – це бісквітне печиво, відоме ще як дамські пальчики. Просто за формою схоже, тому й дамські. Проте це ще не всі інгредієнти класичного італійського десерту. Для його приготування нам знадобиться. Запевняю, ваш настрій стане ще більш піднесеним, коли я скажу, що всі продукти є в METRO. Отак все просто. Легкий десерт, легке приготування, легкий спосіб закупитись усім необхідним в одному місці. А тепер почнемо готувати. Спочатку беремо вершки та збиваємо їх до появи жорстких піків. Далі заварюємо каву, змішуємо з еспресо та охолоджуємо. Окремо змішуємо маскарпоне, цукор та ром. Плавними рухами згори донизу вмішуємо вершки у суміш до утворення однорідної маси. Повертаємося до нашої охолодженої кави та швидко занурюємо в неї по одному печиву, щоб воно не встигло розм'якнути. Відразу ж викладаємо в форму. Далі покриваємо шар печива кремом. Повторюємо процес двічі. Якщо спочатку ви викладаєте печиво вздовж, то наступного разу кладіть впоперек. Рівномірно розподіляємо по поверхні крем, що залишився. Посипаємо стружкою темного шоколаду та какао-порошком. Ставимо готовий десерт на 4 години у холодильник. Ну а після цього смакуємо і підіймаємо собі настрій. До зустрічі на ТиШеф!